Доброго здоров'ячка, мої любі глядачі! Мене звати Ольга і я вітаю вас на своєму каналі. У цьому відео буде декілька різних, але дуже-дуже важливих запитань. І так, перше запитання: яка ймовірність того, що США скоро перестануть постачати Україні ракети для Patriot? Тут дійсно по цим картам буде якась зміна. Можливо, якось вона буде завуальована, ця передача. Але в будь-якому випадку тут в нас завершує дев'ятка кубків і імператриця. Тобто передача того, чого ми так потребуємо і чого так бажаємо, виконання нашого заповітного бажання, ось і передача імператриця, а імператриця в мене дуже часто показується карта саме нашу любу Україну. І тут в нас лицар мечів на дні колоди, який може безпосередньо показувати саме переміщення, передачу нам ось цих ракет. І також ця карта може показувати самі ракети. Ось вони летять, як оці метелики, до нас. Тобто так, будуть дійсно якісь зміни, перегляд наших відносин із США, і це буде щось таке досить вагоме, якісь будуть голосні заяви, але вже це карти мені показували у моїх минулих розкладах. Але все ж таки радую, що завершує дуже-дуже позитивні карти. Тобто виконання нашого бажання, отримання того, на що ми заслуговуємо по страшному суду, і імператриця – це ріст, зростання. Навпаки, мені здається, що, можливо, вони стануть якось ще більше їх передавати. Тому ось цей прогноз мені дуже подобається, і я дуже сподіваюся, що дійсно США якось перегляне своє відношення і буде і далі нам постачати ракети для Patriot. Слідуюче запитання. Чи правда, що Китай поставив Р Ф спеціальні верстати для виробництва зброї на шістдесят вісім мільйонів доларів? Просто сума колосальна. Чи правда? Я думаю, що по цим картам дійсно Китай передав щось. Тому що ось ця домовленість, аля такі дружні країни, ось безпосередньо ця інформація і передача того ресурсу, який вони так бажали, і ось дев'ятка пентаклів, сам цей ресурс. Але що цікаво, тут у нас закінчує десятка жезлів і карта повішеного. Якби не ось ці карти, я би сказала, що все тут взагалі в них ідеально. Але десятка жезлів саме у цьому контексті може мені говорити про те, що це гра з дуже високими ставками. Китай не просто так допомагає Росії. Чому? Тому що тут карта повішеного, тому що Китай хоче принести Росію у жертву.
Щось він від неї дійсно хоче. Бачите, тут в нас на дні колоди король кубків, він заглядає на інший берег. Знову ж таки, мені здається, що карти мені натякають саме на землі, саме на якийсь ресурс, який потім Китай хоче в сто крат забрати від Росії за те, що він зараз їй допомагає. Також десятка жезлів може говорити мені взагалі про зрадництво, про якусь підставу, яку готує Китай для Росії. Тому, на жаль, передав, але далі щось має там відбуватися. Слідуюче запитання. Зеленський у своєму зверненні зауважив, що санкції світу проти Р Ф безумовно працюють. Звичайно ж, не на сто відсотків, але працюють. Давайте запитаємо у карт, чи дійсно санкції, які весь світ наклав на Росію, працюють на практиці, наскільки вони працюють? Ну, таке я вам скажу. Тут в нас перша ж карта четвірка кубків. Це карта великого розчарування. Тобто ми не отримуємо того результату, на який сподівалися. І бачите, я доклала тут сімка пентаклів. Потрібно ще більше зачекати. І знову ж таки, на дні колоди карта зірка, яка каже, що цей план щодо роботи санкцій на практиці дуже-дуже довгограючий. Тобто потрібен дійсно великий проміжок часу для того, щоб економіка Росії, взагалі вся Росія, відчула на собі ці санкції. Ну, це дійсно досить довго, якщо чесно. І тут, бачите, Росія знаходить якісь нові шляхи, різні шляхи для того, щоб отримати десять пентаклів, все, що їй необхідно. Звичайно ж, я тут доклала тут дев'ятка мечів на оцей шлях. Можливо, який шлях в них і обірветься. Тобто, по якому шляху вони більше не зможуть працювати, як раніше. Тому що дев'ятка мечів говорить мені про втрати і провали. Але все-таки слідуюча ж карта у нас тут король жезлів, означає, що один шлях закривається, якийсь інший відкривається. В принципі, нічого нового я для вас не скажу, але ось так показують карти, що, на жаль, на даний момент часу це не є ефективна стратегія і потрібно щось змінювати у цих санкціях, тому що все, як воно зараз працює і функціонує, воно розраховано на дуже-дуже довготривалий час, просто на роки, що через енну кількість років так воно запрацює і щось вони там відчують. Але нам потрібно, щоб вони зараз це відчули, тому країнам потрібно якось активізуватися і нарешті добувати, щоб санкції працювали на практиці, а не тільки на словах і на папері. І ще таке досить важливе запитання. Сі Цзіньпін у новорічному зверненні заявив, що воз'єднання Китаю з Тайванем є історичною необхідністю. Десь ми вже таке чули. Китай не визнає суверенітету Тайваню, вважаючи його однією зі своїх провінцій. Давайте запитаємо, які плани Китаю на Тайвань на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Так, вони дійсно планують якусь спецоперацію. Тому що подивіться на цю картинку, як тут намальовано. Якась земля, і тут вода, і цей лицар йде з певним кубком. Тому дійсно так вони планують. І дивіться, як тут цікаво відповідають карти. Тут у нас туз пентаклів і десятка пентаклів. Оцей маленький острів вони вважають частиною великого цілого, тобто частиною Китаю. Дійсно, вони так вважають. Поки що це питання по четвірці мечів поставлене на паузу, тому що вирішують вони якісь свої там питання щодо ресурсів, і тут в нас карта дурень. Я так розумію, що вони планують зробити якось це дуже неочікувано, несподівано, якось дуже різко. І тут ось ці карти, по-перше, сонце може говорити або про те, що вони чекають тепла, або про те, що вони будь-якою ціною будуть намагатися отримати успіх і завоювати Тайвань. Про це ж мені каже і туз мечів. Взагалі тут у нас туз мечів і двійка жезлів. Тобто цей план в них вже є. Також ці карти говорять про те, що можуть вони наносити певні удари, тому що туз мечів дійсно це удари, які летять з неба. А сонце взагалі може говорити про якийсь великий масивний спалах у небі. Сонце дійсно може показувати навіть і ядерний удар. Тому плани у Китаю на Тайвань дійсно є, і вони просто величезні і грандіозні. Давайте ще так тоді запитаємо, чи нападе Китай на Тайвань у двадцять четвертому році? Яка вірогідність, що Китай нападе на Тайвань? На жаль, по цим картам досить таки велика вірогідність того, що у двадцять четвертому році Китай нападе на Тайвань. Тут в нас король мечів на дні колоди, це агресивна воєнна карта. І вона каже про те, що, як я вже говорила у попередньому розкладі, дійсно у Китаю є вже прописаний відповідний, прям по пунктам затверджений документальний план. Тому якось отак. І оці карти мені кажуть, що ну дуже вони хочуть, знову ж таки, повернення до минулого і по цим картам воз'єднання цих земель. Просто марять цією темою. І тут у нас карта місяцю, і знову ж таки з попереднього нашого розкладу карта дурня. Місяць. Вони хочуть це зробити якось підступно, дуже так різко і несподівано, для того, щоб мати, звичайно ж, перевагу. І по місяцю це може бути або нічний період часу, або тут карта місяцю може ще натякати на те, коли світ якось буде більш ослаблений якимись подіями, ось тоді цей напад і зробити. Можливо, тут мова йде про вибори у США і в інших країнах, я не знаю. Але ось тоді, коли ніхто не буде очікувати і коли буде певне якесь послаблення. Тому, на жаль, якось так.
Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити вподобайки та написати у коментарях, які ще запитання ви хотіли б розглянути у наступних відео. Обов'язково натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити повідомлення про вихід нових відео. А якщо вас цікавить особистий розклад, будь ласка, пишіть мені на емейл. Його адресу ви зараз бачите на своєму екрані. Також вам буду дуже-дуже вдячна за підтримку мого каналу та ваші донати. Усі реквізити я залишу в описі під цим відео. Всім миру, любові, добра та все буде Україна!